Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич. Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну, прям навіть не знаю, як розпочинати це відео. <laughs> Напевно, сьогодні виступлю, знаєте, от часто на телеках, на радіо є така рубрика «Обзор блогосфери». От я, власне кажучи, зараз виступлю в ролі такого собі обзорника, оглядника. Але насправді нічого смішного в цьому нема, тому що ми знову продовжимо ту саму тему, друзі, яка вже продовжується не один тиждень, не один місяць і навіть, я б сказав, не один рік. Тема ця називається дуже просто, і яку, до речі, постійно підживлює сам Офіс президента. Понятно, що ми прокляті порохоскоти і агенти Кремля, но тим не менше, не, вибачте, порохоскот і агенти Кремля постійно придумують нові і нові історії, які підживлюють історію про нападки Офісу президента на кого? Я не чую. Правильно, друзі, на головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного. Ну і зараз ми розпочнемо це відео знову ж таки, з блогосфери і з людини, яку ви знаєте під іменем Мар'яна <laughs> Безуглая. Ви знаєте, хто це така. Така собі псевдоволонтерка, назвемо і так, яка собі зробила ім'я, не з'являючись в так званому культурному десанті, який свого часу працював ще в 2015-2016 роках в Міністерстві оборони, зробив, до речі, чимало корисних речей. До речі, саме на цій ініціативі свого часу зробив собі ім'я і Давід Арахамія, наприклад. От саме по цій квоті ці ребятки заходили свого часу в фракцію «Слуга народу», в партію «Слуга народу» у 2019 році. В общем, Мар'яна Безугла, я не буду нічого зайвого казати, ви самі знаєте, хто це така. Це така собі депутатка з досить, скажімо так, дивним, дивним стилем поведінки. А по факту така собі ручна собачка Офісу президента, чоловічок через такий брудний рот Офісу президента, через який скидають лайно, і це такий застрільник для початку брудних медіакампаній Офісу президента. Якщо ви мені скажете, та ладно, come on, чувак, ти що приколюєшся, обговорювати Мар'яну Безуглу, це взагалі несерйозно, так не може бути. Я просто нагадаю, друзі, що ця людина продовжує у нас бути одним з головних дійових осіб Комітеті з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України і членкинею партії «Слуга народу». Тобто, якби ця істота і її діяльність не задовольняли Володимира Зеленського, Давіда Арахамію і всіх решта людей з Офісу президента, типу Андрюші Єрмака, вона би давно закрила свій рот. Но вона його не закриває, вона продовжує ліпити таке, що тупо не налазить на голову. От давайте про свіжа історія, яка звучить так. Виявляється, друзі, у нас в Україні формується культ особи Валерія Залужного. Я не жартую, друзі. От я так коротко вам перескажу, що ж у нас Мар'яшечка Безугла видавала, так сказати, в свіжих серіях. Отже, все насправді почалося в бесіді нікого іншого, як спікера Повітряних сил України Юрія Ігната, ви його прекрасно знаєте, да, друзі? Ну і, власне, от цієї от депутатесою, чи як її там назвати. Отже, все почалося з того, що Мар'яна Безугла Почала звинувачувати головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в тому, що він у нас, друзі, не вирішує проблеми Збройних сил України. Саме так, ви можете зайти, я такий короткий пересказ, але якщо ви хочете перевірити, зайдіть на сторінку Безуглої, пана Ігната, і ви можете чітко перевірити кожне моє слово. Так от, Безугла, це почалося з того, опублікувала власне, пост з фото Валерія Залужного в компанії, кого б ви думали, членкині громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони пані Дани Ярової. І заявила, що у генерала є час на даму, але генерал жодного разу не був в жодному ТЦК, ну тобто військкоматі, чи там ще десь. Ну, вона там публікувала ціле гроно різних фотографій, що от, значить, він там і з тим фоткається, і з тим, і з тим. Арестовича приплела. Я, до речі, не сумніваюся, що Арестовича він фоткався тоді, коли Арестович у нас був офіційним речником Офісу президента. <laughs> На секундочку, да? От. Ну і там багато всякого лайна написано, що от плохой Залужний, тим він не, значить, він за все відповідає, але нічого хорошого не робить. Буду його, значить, от я, мовляв, критикувати. Можете піти перевірити цей пост. Власне, на цей пост відреагував спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат, який заявив, що видаляє Безуглу з друзів на Фейсбук через дискредитацію головнокомандувача. От. Безугла прийшла до нього в коментарі та звинуватила спікера <laughs> наших повітряних сил в тому, що він на це, щоб видалити її з друзів з Фейсбука, отримав команду згори. Де вона написала, що команда пішла? Де ви бачили дискредитацію? Я писала про проблеми ЗСУ, у нас є недоторканні теми і генералітет, мобілізація, підготовка, написала Безугла. У відповідь Ігнат їй написав, що він взагалі видалив із друзі, тому що вона, цитую, дістала. <laughs> Підтримую пана Ігната. Він додав, що 30 років працює в Збройних силах України, а на це Безугла написала, що якщо він 30 років у ЗСУ, то він бачив, як продавалися наші літаки, як розбиралися наші боєприпаси. Ну а Ігнат відповів, що міняти в таких ситуаціях якісь рішення можуть тільки депутати, а не військові, да? Я ж не депутат, щоб щось міняти, написав він. Я живу на одну зарплату, скромно. І за кордоном жодного разу не відпочивав за все. Курва, 30 років, написав Юрій Ігнат. Безугла продовжила звинувачувати при цьому спікера Збройних сил тому, що він перебуває в владі Савка. Ну, а нарешті пан Ігнат закінчив цю дискусію дуже правильно, коли нарешті порадив їй піти спати. Чесне слово, написав Юрій Ігнат. Мар'яно, іди спати, чесне слово. <laughs> От така от перепалка смішна. До речі, це, як би це правильно сказати, ця мадам на утро ще виклала фоточку з Дани Ярової Валерія Залужного. <laughs> І це ще не кінець. Коротше, друзі, воно б все було б смішно, якби не було так сумно. Я нагадаю, що саме через цю істоту починалися вже кілька брудних медіакампаній влади по знищенню потрібних їм людей. Наприклад, я цього не забув, коли саме ця істота була застрільником, потім це підтримали різноманітні інші брудні роти Банкової.
Кампанію проти головного редактора «Цензор.НЕТ» Юрія Бутусова, який, пам'ятаєте, вони придумали, що відео, яке він знімав там через один з мостів, нерозбомблених через в Сєвєродонецьке, да, відповідно, значить, через Сіверський Донець, відповідно, цим Юрій Бутусов дуже сильно не допоміг нашим військам. І, виявляється, росіяни з усіма своїми дронами, літаками, розвідниками не знали, виявляється, до відео Бутусова, що от є цей міст нерозбомблений. Ну от просто от нема у них дронів, які літають там на 5-6 кілометрів, а тоді от лінія фронту десь так проходила, да? І от проклятий Бутусов во всьому виноват, і от он плохой. Ну да, я пам'ятаю прекрасно і всіх цих <clears throat> лядей, які тоді лили бруд на Юрія. У мене списочок записаний про всіх цих істот. От, і повторюся, брудних ротів Банкової, по-іншому їх не назвеш. От. І саме Мар'яшечка Безугла була то застрільником цієї історії. До речі, вона її прямо всі військові тоді називали комісаром Єрмака, який сидів в штабах і роздавав напряму вказівки. Слава Богу, в Бахмуті її було трошки менше, але теж приїжджала. Потім ця ж істота була одним з застрільників кампанії по недопуску українських журналістів, військових, навіть кореспондентів, навіть від каналів, які входять в телемарафон на фронт. І ви пам'ятаєте цю історію з Херсоном, абсолютно, абсолютно не налазячи на голову, де в Херсон просто не пустили щойно звільнених українських журналістів. Нагадаю, Мар'яшечка Безугла. І ще дуже-дуже багато різного лайна. Давайте не забувати, як перед війною саме ця істота займалася тим, щоб прикривати дупу Зеленського Єрмака в так званій ТСК, тобто тимчасовій слідчій комісії по вагнерівцям, де вона зробила все від себе залежне, щоб захистити своїх шефів від того, щоб їх притягли до відповідальності за держзраду ще тоді, ще до початку широкомасштабного вторгнення. В общем, Мар'яшечка у нас людина перевірена часом і ділом, як то кажучи, ну, в плані Офісу президента. Тому, коли ми бачимо це лайно, потім, звичайно, вилізуть знову брудні роти, всякі телеграм-помийки, все це лайно, яке буде розказувати про те, що проклятий порохоскот качає тему Залужного. Ребят, хто качає тему Залужного? От дивіться, на минулому тижні... Це ж не все, друзі, дивіться. На минулому тижні, ви пам'ятаєте, коли в тому числі ми з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою опублікували першим інформацію про те, що готується звільнення нікого і не просто звільнення, а арешт генерала Наєва, по суті, правої руки Валерія Залужного. А по якій справі? А по справі Півдня, про який ми вам давно вже дуже розказуємо, да? Що Офіс президента намагається, це для нього найбільший страх, йому ж треба якось пояснити втрату Півдня. Хто в цьому винен? Звісно, прокляті генерали. Ну, правда, генералам не дали ні набрати людей. І замість 4 бригад, які мали бути на півдні, було 0,5, ще й бригади, яку щойно вивели з АТО. Коли рити окопи не можна, тому що нема воєнного стану, тому якщо ти прийдеш на якесь фермерське поле, почнеш щось копати, значить ти рейдер.
Зброї не дали, снарядів не дали, то не дали, то не дали, не дали, але в усьому винні, звісно ж, генерали. Но ніяк не Ірина Верещук і Зеленський, які до останнього дня розказували, що ніякого нападіння, звісно ж, не буде, а во всьому винні прокляті американські ЗМІ, як казала Арахамія, пам'ятаєте, які спеціально роздувають істерію, щоб знищити українську економіку. Ну, ви пам'ятаєте, ми про цю справу вам розказували. Так от, була інформація, що саме по цій справі ДБР збиралося прийти до Наєва, публічно його арештувати і навіть відправити в СІЗО. А прикрити вони це все вирішили потім тим, що вони хочуть звільнити цілих трьох генералів. Наєва, Тарнавського, людину, яка керувала саме тим, скажімо так, угрупованням, яке не дуже повністю змогло виконати деякі, скажімо так, задачі на Запорізькому напрямку, і, звичайно, пані Остащенко, керівницю медичної служби. Тут уже інша історія, тому що дійсно звільнення цієї персони вимагали фактично, ну, всі адекватні люди, тому що дійсно до неї є величезна кількість питань. От таким чином вони й хотіли сховати, власне кажучи, наїзд на Наєва. Але тоді вчасна публікація зупинила цю історію. Але Остащенко таки звільнили. Тобто, значить, виявляється, не дуже журналісти брехали, да? Тобто, все-таки плани були, але потім вони рішили правильним, грубо кажучи, звільненням, <laughs> скажімо так, в нього заховати то, що їм було потрібно з Наєвим. Ну, ви розумієте. Але тепер повертаємось до Безуглої, чому я таку серйозну увагу привертаю висірам цієї істоти. Питання в тому, друзі, я повторюся, що вона говорить не сама по собі. І коли з'являються різноманітні там пробанкові спікери, назвемо їх так, які намагаються сказати, да ну що ви, дебіли, реагуєте, ну мало ли, що вона там говорить, вона там нічого не вирішує. Я нагадаю, ця людина досі є заступником голови комітету з питань національної оборони. Ця людина досі є одним з головних спікерів Банкової, застрільником всіх брудних кампаній. Тому, коли ми бачимо оці от наїзди на Залужного, то це не випадковість. Це говорить про те, що вони знову через свій чорний рот тестують якесь нове лайно. І вибачте, будь ласка, коли наступного разу, черговий раз, мені хтось буде розказувати про те, що прокляті журналісти спеціально заради того, що вони агенти Кремля, роздувають цю історію, давайте не забудьмо тикати їм в мордяки оці пости Мар'яші Безуглої. І не тільки її. От. А паралельно мені би хотілося спитати цю мадам, а чи не хоче вона розглянути, ну от вона ж так переживає за питання національної оборони, прям спать не може. Але от які цікаві справи у нас, друзі. От дивіться, у нас, звісно, культ особи Залужного. Ні, культу Зеленського у нас нема. Ні, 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 ви що? <laughs> У нас культ особи Залужного формується в країні. До речі, зверніть увагу на це словосполучення. Воно виникло зовсім не просто так.
Тому що в своїй тупорилості ця істота видала якраз те, що і є головним питанням до Залужного, його популярність, бо він дійсно генерал, він дійсно командувач реальних Збройних сил України, а не людина, яка себе називає верховним головнокомандувачем і так далі. Ви прекрасно розумієте, в чому претензія до Залужного. Саме в цьому. Тому що він популярний, а це, звичайно, як серпом по тестикулах товаришу Зеленському. Але мені хотілося б спитати мадам Безуглу. Ну, раптом їй там скинуть черговий раз цей ролик, скажуть: вот посмотри, как эти проклятые порохоскоты опять гады раздувают. Так от, Мар'яшечка, а ви не хотіли би написати постик про дуже цікаву історію, яка відбулася з дуже цікавим органом під назвою Держспецзв'язку? Прямо сьогодні, от в цей день, коли ви зраночку продовжували цей срач про Залужного. А що ж відбулось, друзі? А відбулася дуже цікава історія. До речі, раджу вам піти на сторінку в Фейсбуці Віталія Дейнеги, який ще зовсім донедавна був заступником, цілим заступником міністра оборони, який якраз займався якраз таки цифровізацією, дронами і так далі, і співпрацював з цією чудовою структурою, друзі. І там ви дуже багато цікавих подробиць прочитаєте про цю історію. Но я схематично вам нагадаю, в чому справа. Отже, сьогодні зранку раптом понеслась новина, що, значить, з подачі міністра оборони Умєрова Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський звільнив керівництво Держспецзв'язку і там ще одного зама. Молодець. І тут же буквально через пару хвилин іде новина, що НАБУ і САП, виявляється, затримали цих ребят, вручили їм підозру в тому, що вони має понад на 60 мільйонів гривень зловживали грошима на закупівлю дронів дуже завищеними цінами. Причому мова йшла ще до моменту, друзі, коли, нагадаю, згідно прийнятого державного бюджету України на 2024 рік, і підписаного дуже швидко, до речі, бо, знаєте, закони іноді більше року Зеленський не підписує, як про заборону російських книжок. Але про те, як забрати військове ПДФО у місцевих громад у розмірі понад 200 мільярдів гривень, тут Зеленський не тягнув. Він швиденько підписав цей закон, друзі. Дуже швиденько. А кому ж ті грошики підуть? Мінстратегпрому і бінго! Держспецзв'язку! Більша половина грошей Держспецзв'язку. Тепер ті сотні мільярдів гривень, друзі, будуть іти, уже йдуть, власне, ви можете прозоро зайти і перевірити, по закритим статтям. Тобто, наприклад, міститься, от там таке написано, сума закупівлі там 300, там, не знаю, мільйонів. І ніякої більше інформації. Ні що це, ні в кого, ніде. Чому? Ну це секретна інформація, правда? От напишемо ми, що ми закупили там у такого-то виробника стільки-то дронів. І, значить, руська розвідка сяде, все це порахує, і тут же туди прилетить ракета. Так же ж? Ну, типа да. Ну от же ж не задача, як то кажуть за поребриком. Тепер виходить, що навіть ще не маючи цих шалених бабок гігантських, Держспецзв'язку за версією НАБУ і САП тирили бабло. А тепер уявіть собі, коли у них повністю закриті абсолютно повністю рядки. Виходить, тепер вони можуть тирити ще більше. А що ж це виходить, що прямо перед тим, як НАБУ і САП хотіло затримати цього керівника, раптом вибігає президент і звільняє керівників цих? А чому? Може тому, що потрібні чоловічки, яких спеціально засунули в НАБУ? Керівництво, наприклад. Я це сказав. Ні-ні, пан Кривонос. Ні, це не могли бути ви. Ви що? Ні-ні-ні-ні. Правда, людинка керувала у нас чим? Архітектурною інспекцією. Цікаво, цікаво, цікаво. А хто ж її просунув? Хто ж його висунув? Боже, в керівництво НАБУ, хто б це міг бути? Да ні, ну це не може бути Офіс президента. Ви що? Ні-ні-ні, я просто проклятий порохоскот. Нагнітаю, агент Кремля, мені ж лиш би дестабілізувати ситуацію в країні, щоб Україна війну пошвидше програла. Да не слухайте ви цього Буткевича, Ніколова, там, Данілка Милаєва, це ж сволочі, тварі, давить их, арестовать сволочей надо. Вот это сидят, падлы, не в окопе, суки. М? Да, так от, хто б же міг, ну хтось сказав, понимаєте, і прямо за там каких-то там 20 хвилин до, значить, висунення підозри звільнити їх, щоб, значить, не падала тінь на верховного головнокомандувача. Цікава історія, а я вас, друзі, ще раз закликаю піти під пост Віталія Дейнеги і почитати. Там дуже багато цікавих подробиць про те, як він втратив посаду через цих прекрасних людей, в тому числі з Держспецзв'язку. А ще, друзі, страшні речі пише пан Дейнега. Виявляється, всю цю схемку освячував свята людина, пан Федоров, міністр цифрової трансформації, армія дронів, герой нашого часу, дія шмія, воу-воу-воу, наш реформатор, оу-є! <gasps> Ну, давайте я не буду голослівним. Підіть, друзі, от просто, щоб ніхто не звинувачував, що я щось не те кажу. Підіть, не полінуйтеся, відкрийте Фейсбук-сторінку Віталія Дейнеги і прочитайте великий-великий пост. Він там з усіма подробицями розписує цей чудовий орган, який, нагадаю, тепер у нас отримав понад 100 мільярдів гривень, які ніхто не зможе ніяк проконтролювати. Тарапа-там-пам. Кстати, він ніякого стосунку і ніякого підлягання не має, наприклад, до Валерія Залужного. Так от, повертаючись до Мар'яші Безуглої, мадам і всі ваші керівники, а ви не хочете спитати отут, що відбувається? Ні? Чи вас дуже турбує, що Валерій Залужний фоткається з різними людьми, які іноді до нього приходять? То чий же культ особи у нас в країні формується і на які гроші? Складне питання, дуже складне. У мене, друзі, на нього відповіді, чесно кажучи, просто таки, напевно, і нема. Ну, напевно, таки Залужного, ну, якщо Мар'яна Безугла сказала, як ми можемо з тим дискутувати. Але так-то да. Потім Коли, от скажімо, цілком можливо в наступному році будуть досить неприємні ситуації, де досить неприємні політичні рішення прийдеться приймати Україні. І коли знову і знову будуть звучати ці уже просто остогидлі слова про корупцію, ми з вами знову і знову згадаємо про Держспецзв'язку, військове ПДФО, громади, ля-ля-ля та поля, звільнення, ДБР і так далі. І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І да, і, звісно же, Парахаскот, який постійно нагнітає цю тему, хоча, ну от вообще ніяких приводів нема для цього. Ну взагалі ніяких приводів то нема. Знову і знову говорити, що Офіс президента ну ніяк не може заспокоїтись з приводу Залужного. От така от історія. Хоча, друзі, я закінчу от просто однією простою штукою. Повірте, мене теж дуже цікавить це питання. І через свої джерела я дуже багато разів намагався дізнатися. Ну, може, дійсно Залужний хоче в політику? Може, дійсно він оце уже тільки сидить і мріє, як він того Зеленського з президента прибере? Так от те, що говорять люди, які хоч трошки знають головкома, і з якими мені приходилося говорити. Жодна людина ніде, ніколи, ні в яких розмовах не могла згадати, щоби Залужний говорив про щось, окрім війни і свого бажання бути керівником в армії. І ніде більше, друзі. Но, звісно, культ особи у нас його. Ну, буває. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам хоч трохи було корисне це відео. Якщо так, то не пожалійте свого лайка, підпишіться на Цензор.НЕТ, ставайте спонсором нашого незалежного видання, якщо у вас є така можливість. Також підписуйтесь на канали Шоу Бісики обов'язково і на канал англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу і думайте головою, друзі.